Ще один поєдинок з нижньої шістки.
Совершенно другое.
Ворскла приймала Волинь. Віталій Володимирович Кварцяний приїхав у гості до колишнього свого підопічного, до Василя Сачка. І, в принципі, ну, Волинь поступається суттєво за кадровим потенціалом, за кадровим складом ворсклянам. Ворскляни, які мали б бути в першій шістці за тими футболістами, які в них є, але не змогли там опинитися і зараз змушені грати лише у шістці престижу. Ну, і бачимо, що Волинь так само мала моменти. Тут Мемешев переправляв м'яч у сітку, влучив у стійку. Ну, більше моментів було все ж таки у Ворскли. Тут дуже небезпечний момент. Кичака Чижов ледь там, знаєте, не наколов, як мушкетер, а?
Да, тут могло быть очень серьезно. Слава богу, обошлось.
Моменти Волині. Знову ж таки, дуже добре зіграв тут Сарнавський, не вдалося забити. Ну, але все-таки Ворскла виглядала якось, ну, переконливіше. От хороша передача, бачите, тут дуже якісний епізод. І м'яч в сітку воріт забиває Шарпар. Знову ж таки, ворота свого колишнього клубу. Де тут побачив порушення правил Віталій Володимирович Кварцяний, що він потім говорив на прес-конференції, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Ніякого положення поза грою не було. Шарпар опинився один, розриви між двома центральними захисниками, правильно?
Передача вовремя. Мякушка, по-моему, здорово вообще разобрался.
Та М'якушко, я вам хочу сказати, розкривається. Мені таке враження, що в «Динамо» йому просто шансу не дали.
Ну, 2 года просидел, конечно, голоден к играм.
І от ще один пас. Тут Хльобас вирішив перекинути Кичака, цього не вдалося зробити йому. І знову ж таки пас один на один. Тут були претензії знову ж таки до арбітра. Тут же Хльобас розібрався як слід, забивши на 62-й хвилині другий м'яч. Зараз нам покажуть графіку і ми розберемося, хто правий, арбітр чи Кварцяний. Дивимося епізод, малювали ми, немає ніякого положення поза грою. Ми бачимо, що 30 сантиметрів до запасу мав Хльобас перед тим. Тобто він прекрасно бачив, де розташувався захисник. І абсолютно спокійно
Опять же передача. Передача, опять же, по-моему, Мякушка, да, который...
М'якушко,
Мякушка, Мякушка, да, две.
Две просто отличных передачи.
та він розкривається, він добре виглядав в Говерлі. Його хотів Дніпро, наскільки я розумію.
Да, ну, хотели, да, в аренду, но. Я же говорю, 2 года парень играет, играл за дубль, конечно, тяжело.
Ну просто. А для чого? Якщо він вже пройшов це, якщо він ну, вже грав в Говерлі, і він, ну, реально виділяється, в нього хороша техніка, в нього хороша швидкість. Тобто хлопчина цей, ну,
Ну и исполнение. Исполнение мы видим две передачи, не самых простые по исполнению и такие, после которых только, только забивают.
Шарпар тут не забив. Якби він забив, то я думаю, що Віталій Володимирович Кварцяний взагалі би просто анафемі його надав. <laughs> Ще моменти. Ну, проблеми. Дуже проблеми великі у Волині, в захисті, в обороні. Діти грають, іноді не зовсім діти, які вже, ну, встигли понюхати пороху хороших матчів. Але, ну, дуже великі проблеми. Ну, подивіться.
Сергій Миколайович.
Ну, в конце уже, да, в конце уже Ворскла, ну, любая атака, пас, который проходил вперед, он очень опасный. Игроки Волыни не успевали.
Просто прощали, можно сказать, попрощали в концовке.
То есть
Ну і Ворскла перемогла 2-0. 2-0. Ворскла, яка з вересня не перемагала вдома. От нарешті перемогла.